Оцінюю свої палетки тіней простими так, ні п'ятдесят на п'ятдесят. В тринадцять-п'ятнадцять років я скуповувала всі палетки, які є в магазині Єва, і завжди хотіла зняти це відео. Так. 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 п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Так. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Так. М-м, так. Ні. Ні. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Ні. Ні. М-м, так. Ні. Так. Це дуже стара палетка, але поставлю її так. І це також одна з моїх перших палеток. Як ви бачите, вона і поломана, і стерта до дир. І ставлю п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Дуже старі глітери, ставлю їм п'ятдесят на п'ятдесят. Так. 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 Ще глітери, оцінюю їх п'ятдесят на п'ятдесят. Це все. Дякую за перегляд відео. Я створила те, що я давно вже хотіла, коли мені було тринадцять-п'ятнадцять років, знову ж таки. На питання, нащо мені стільки палеток, я не можу відповісти. Я сама не знаю, що відповідати на це питання. Його потрібно було задавати тоді, коли мені було чотирнадцять років, і я це все, власне, і скуповувала.